To awaken to God's righteousness is to know who you are in Christ and live in the reality that He has already equipped you with everything you need.
Пробудитись до праведності Божої означає дізнатись, хто ви у Христі, і жити в реальності того, що Він уже спорядив вас всім, що вам потрібне. Дізнайтесь більше про силу праведності, дізнайтесь, що праведність – це духовна сила, яка підтримує вашу віру.
Learn more the force of righteousness. See how righteousness is a spiritual force that undergirds your faith.
Вони діють разом.
They work together.
Праведна свідомість очікує, що Слово Боже буде істинним і націлюється на успіх.
A righteous consciousness expects God's word to be true and plans for success.
Ми були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі, у кожному поколінні.
You were made to be an overcomer in every country, in every culture, in every generation.
Дізнайтесь, що віра Божа і праведність всередині вас можуть робити, щоб змінювати світ навколо вас і приводити вас до повної перемоги.
Find out what God's faith and righteousness in you can do to change the world around you and bring you to a place of total victory.
Почніть приймати все те, що Бог для вас приготував.
Start receiving everything that God has in store for you.
Почніть жити зсередини назовні.
Start living from the inside out.
Розвивайте мислення, що всередині вас живе Бог.
Become God inside minded today.
Бог дав вам можливість отримувати кожен небесний ресурс, який вам тільки може знадобитися у житті.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон, запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Earlier this year, Brother Copeland taught here at Eagle Mountain International Church.
Нещодавно брат Коупленд навчав у церкві Ігл Маунтін.
They were having drive-in services where you could be a part of church right from your car.
Там проходили зібрання під відкритим небом, на яких ви могли сидіти у своїй машині.
Of course, this was with the social distancing measures that were in place.
Звичайно, це через обмежувальні заходи.
This was a great way to gather as a church family and to hear the word.
Це була чудова можливість зібратися як церква і почути Слово Боже.
So right now, we're going to show you one of those services that was held outside right here on the grounds of KCM.
Тому зараз ми покажемо вам одне з таких зібрань, які проводились прямо на території місії Кеннета Коупленда.
Now, today's message may look a little different than usual, but wait until you hear what Brother Copeland has to say.
І сьогоднішнє послання може здатися вам дещо незвичним, але зачекайте і послухайте, що скаже брат Коупленд.
You will be encouraged.
Ви будете натхненні, благословенні.
You will be blessed. So right now, let's join him as he shares how faith in God will make a somebody out of a nobody.
Тому давайте прямо зараз приєднаємось до брата Коупленда, коли він говоритиме про те, як віра в Бога зробить з нікого когось.
Дякуємо Тобі, Отче. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе. Дякуємо Тобі, Дух Святий. Наш учитель, наш керівник, наш заступник, наш адвокат, наш порадник, той, хто зміцнює нас, і наш учитель. Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе сьогодні. Ми прославляємо Тебе. Ми прославляємо Тебе, Господи. В ім'я Ісуса. Слава Богу! Дякуємо Тобі, Ісусе. Я захоплений. Я захоплений навіть більше від того, чим Господь сказав мені поділитися з вами. Євангелія від Марка 11:22. Майте віру Божу.
Майте віру Божу. А як щодо моїх фінансів? Майте віру Божу. Алілуя! О, брате Джордж! А як щодо цього коронавірусу? Майте віру Божу. Майте віру в того, хто віддав себе за вас. Майте віру в того, хто вирвав вас з лещат пекла. Майте віру в Бога цього Всесвіту. Ми маємо віру тієї ж міри, яку Бог задіяв, щоб створити цей Всесвіт. Ми маємо ту саму віру, яка була в Ісуса, коли Він був на землі. Він просто знав, як нею користуватися. Він знав це більше, ніж ми знаємо, слава Богу. Майте віру у всемогутнього Бога. Майте віру в Бога Ель-Шадая, в Бога, якого більш ніж достатньо, в Бога, який здатний, в Бога, який знав про все це ще до того, як все це сталося, в Бога, який вже заступився за нас, в Бога, який вже допомагав нам ще до того, як ми почули про COVID-19. Амінь. Майте віру в Бога. Дякуємо тобі, Ісусе. І я хочу, щоб ви відкрили разом зі мною третій розділ послання до Ефесян. У третьому розділі послання до Ефесян, в 14 вірші сказано: «Для цього апостол Павло, натхнений Духом Святим, каже: для цього схиляю коліна свої
Said, by the inspiration of the Holy Spirit, for this cause
перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа,
I bow my knee
від якого має ім'я кожен рід
unto the Father of our Lord Jesus Christ, of whom the whole family in heaven and earth is named.
на небі і на землі. Кожен рід на небі і кожен рід на землі
The whole family in heaven, the whole family in the earth is named after the Almighty God.
має ім'я від всемогутнього Бога. Слава Богу!
Glory to God.
І послухайте, що він сказав
Now listen to what he said
в 20-му вірші.
in the 20th verse. Now unto him that is able to do, unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that's at work in us.
А тому, хто силою, яка діє в нас, тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше над усе, що ми просимо, чи що ми думаємо. Алілуя! Це сила Духа Святого.
Hallelujah. That's the power of the Holy Spirit.
Це сила нашої віри.
That's the power of our faith.
Це сила в імені Ісуса.
That's the power of the name of Jesus.
Це сила, яка створила Всесвіт і яка діє всередині людського тіла і людського духа.
That is the power of the universe working inside human bodies and human spirits.
Алілуя! Майте віру цього Бога. І віру в цього Бога. Майте віру в Бога, який віддав себе для викуплення всіх, що про це було засвідчено свого часу. Зараз цей час. Цей час прийшов. І зараз цей час, щоб засвідчити, слава Богу, що той, хто більший, живе в нас, той, хто більший, живий, той, хто більший, живий в цій країні, той, хто більший тут, той, хто більший. Я сказав, той, хто більший, слава Богу. Він живий. Слава Богу. Він живий. Ісус зараз в вас. Дух Святий зараз в вас. Бог, Всемогутній Отець, зараз в вас. Тоді навіщо вам турбуватися на цій землі? Амінь. Алілуя! Слава, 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 слава. Дякуємо тобі, Ісусе. Хвала тобі, Господи. Хвала тобі, Господи.
Now, being named
Називатися від Отця.
after the Father,
Джордже, ми в сім'ї. Сім'я. Сім'я Божа на небі і на землі. Ми велика сім'я. Це робить нас кимось. Ми хтось. Ми хтось. Слава Богу, ми хтось. Віра в Бога
in God,
з нікого робить когось. Коли ви вірите Богу, це з нікого робить когось. Алілуя! Ісус полюбив нас не тому, що ви були кимось. Ні, ні. Ви хтось, тому що Ісус полюбив вас. Алілуя! Благословення Господнє робить вас кимось. Ви хтось.
Як хтось сказав, ну, вони вважають, що вони матимуть якусь важливість. Ми вже важливі, хвала Богу. Так, амінь. Але ми не хвалимось самими собою. Ми не хвалимось нашими здібностями. Ми не хвалимось нашими фінансами. Ні, хвала Богу. Ми хвалимось Господом Богом Всемогутнім. Ми хвалимось Ісусом, який висів на хресті. Ми хвалимось тим, хто не знав гріха і хто був зроблений гріхом за нас, щоб ми могли бути зроблені праведністю Божою в ньому. Ми хвалимось нашою праведністю в ньому, хвала Богу. Ми хвалимось тим, що зробив Він. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе. Хвала Тобі, Ісусе. І я вірю всім своїм серцем, всім своїм розумом, всією своєю душею і всією своєю силою. Я вірю у всемогутнього Бога. Я вірю у всемогутнього Бога. Я служу всемогутньому Богу. Всемогутній Бог живе в мені. Він живе зі мною. Він живе в вас. Він живе з вами. Він ніколи не залишить і не покине вас. Дух Божий оточує вас весь час, куди б ви не йшли. І я можу довести вам це з Біблії. Хвала Богу. Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Друге послання до Коринтян, 6 розділ. Хвала Богу. 14 вірш. Не впрягайтеся у чуже ярмо з невірними. Бо яка спільність у праведності?
Hath righteousness.
Це ви з беззаконням. Що спільного у світла? Це ви з темрявою. Яка згода між Христом? Це ви і Веліаром. Чи яка участь вірного або того, хто вірить, це ви з невірним? Яка сумісність храму Божого? Це ви? І це варте того, щоб посигналити. Амінь. Це амінь мовою клаксона. Розумієте? Так, це був добрий звуковий сигнал. Яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого. Як сказав Бог, Він вже це сказав. І те, що Він говорить, це вже є. Він вже це сказав.
Як сказав Бог,
Said,
оселюся в них і ходитиму в них.
dwell in I will
Я ходитиму в них. Ось куди я прямував.
to get to
Я ходитиму в них.
in them. Wherever
Куди би ви не йшли, Він з вами. Він в вас, Він навколо вас, Він над вами і під вами. Він сказав, я ніколи не залишу тебе, я ніколи не покину тебе аж до кінця віку. Алілуя! Я ніколи не залишу вас. Я ніколи не покину вас аж до кінця віку, аж до кінця віків.
the ages,
Я ходитиму в них.
in them. I have this
І в мене саме таке усвідомлення і розуміння щодо себе.
about me. That
Я усвідомив це багато років тому,
guilty of this.
що ми, і я сам так роблю, я зосереджуюсь ось тут, бо саме тут я чую голос Господа, як і будь-який народжений згори віруючий.
I tend to center because that's where
Ви можете чути голос Господа. Ви отримуєте внутрішнє свідчення про певні речі саме тут.
if he's going to walk in
Але якщо Бог ходитиме в мені, то його ноги в моїх ногах.
Now we know this
І тепер ми знаємо, що це правда.
about it.
Джордже, замислись про це.
That's hands,
Ми покладаємо руки, а ми його руки, ми його ноги, ми його очі. І він не зосереджений лише ось тут.
centered in here.
Це просто серце, це центр всього. Коли поруч зі мною небезпека, він теж зі мною.
He's right there.
Він зі мною. Він ходить в мені. Амінь.
And I'm
І я працюю над тим, щоб мені вистачило розуму знати і розуміти, що коли я говорю, він говорить в мені. Не лише коли я стою на цій сцені, а постійно, 24 години на добу. І те, як я говорю, і як я відповідаю іншим, ще не завжди настільки наповнене любов'ю,
it is still not as love responsive.
як це має бути. Ще не такою мірою.
Pray.
Хвала Богу. Буквально недавно я прийняв певні рішення, щоб не відповідати різко, і потім змінювати своє ставлення.
Advanced decision respond sharply and have to change my attitude.
Бо яка сумісність храму Божого з ідолами?
You are the temple of
Адже ви храм Бога живого. Як сказав Бог, оселюся в них,
I
я оселюся в них.
in them.
Що це означає? Я оселюся в них. Я житиму в них. Я житиму посеред мого народу.
Наш Бог може жити на цій землі
Our God
лише через свій народ.
in this
Він може жити на цій землі
except through him.
лише через свій народ.
He has in this earth
Його народ – це його доступ до цієї землі. Ніхто не народжується згори без участі людей.
outlet into this earth.
І так чи інакше, у цьому задіяні люди.
Nobody gets without people.
Того вечора, коли я народився згори,
People are involved some way or other.
це був перший тиждень листопада
The night I was born again,
1962 року.
1962,
І ніхто мені не свідчив.
witnessing to me,
Ніхто мені нічого про це не сказав. Але, друзі, моя мама молилася за мене вдень та вночі, вдень та вночі, вдень та вночі, вдень та вночі, вдень та вночі.
folks, I had a mother and day and day.
І в мене є дружина, яка любить мене,
And I that loves me unconditionally.
любить мене безумовно. Тож Глорія прийняла Господа за кілька тижнів до цього.
And you have to understand, she was born
І вам слід розуміти, що вона народилася і виросла в церкві, де ніколи не згадувалося про народження згори.
and raised in a church. Mentioned anything about
Там ніколи нічого про це не говорилося.
what the word saved meant.
Тому вона не знала, що означало слово «спасення». Адже вона ніколи не чула про народження згори.
On a rollaway
Вона сиділа на розкладному ліжку в тому порожньому будинку, який ми орендували, бо я тоді все зіпсував. І я навіть не хочу повертатися до тієї жахливої історії. Але моя мама надіслала мені Біблію.
But hey, Bible, it was laying on
І вона лежала на тому кавовому столику, який я зробив на уроках праці в школі.
made in high school.
І вам потрібно було бачити цю приголомшливу річ.
You should have seen that stunning thing.
Він був жахливий.
Awful.
Отже, на ньому лежала та маленька Біблія, яку мені надіслала моя мама.
My mother had sent,
І вона підписала: «Любий Кеннете,
and she wrote precious darling, precious,
шукай передусім Царства Божого, і все це докладеться тобі».
and all added to. George, that one verse, that one
Джордже, один цей вірш, одне це свідчення від моєї мами, але розумієте, знадобилася людина.
but see it in that Bible.
Хтось мав написати це в тій Біблії і надіслати мені. І моя мама постійно молилася за нас.
And Gloria,
Глорія помолилася простою, простою молитвою. Вона сказала: «Мені точно потрібні певні речі.
well, I certainly Lord,
Господи, візьми моє життя і зроби з ним щось». Він взяв її життя і, звісно, зробив з ним щось.
something with it.
Алілуя! Хвала Богу навіки!
God forevermore.
В 5 розділі Євангелія від Матвія
The woman that was healed from the issue of blood.
Жінка, яка була зцілена від кровотечі.
Verse 27, well, a certain woman which had an issue of blood 12 years, had suffered many things, many physicians, spent all that she had, and nothing better rather the worse.
25-й вірш. Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану, почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і торкнулася його одягу, бо говорила.
When she had heard, came in behind For she said,
Бо говорила, якщо хоча б одягу його торкнусь, то одужаю.
if I may touch but his clothes, I shall be whole.
Якщо хоча б одягу його торкнусь, то буду зроблена цілісною.
And straightway the fountain of her blood was dried up.
І одразу ж припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби.
She felt in her body that she was healed of that plague. Jesus immediately knowing in himself and so forth. I want to get to that 34th verse.
Водночас Ісус відчув сам собі і так далі. Я хочу перейти до 34-го вірша.
For she said, if I but touch his clothes, I shall be made whole.
Бо говорила, якщо хоча б одягу його торкнусь, то буду зроблена цілісною.
I will be made whole.
Я буду зроблена цілісною.
Daughter, thy faith hath made thee whole.
Донько, віра твоя спасла тебе, або зробила тебе цілісною.
She said, if I but touch his clothes, I will be made whole.
Вона казала, якщо я торкнусь до його одягу, то буду зроблена цілісною.
She said it.
Вона говорила це, вона говорила це.
And Jesus said, your faith hath made thee whole.
І Ісус сказав, твоя віра зробила тебе цілісною.
So what she said was her faith speaking.
Тобто те, що вона говорила, це говорила її віра.
What she said was her faith talking.
Те, що вона говорила, це говорила її віра.
What she said is what she received. What she said is what she received.
Те, що вона говорила, те вона й отримала. Те, що ви кажете, те ви й отримаєте.
She received what she said. She said it and she did it and she told it.
Вона отримала те, що казала. Вона говорила це, вона зробила це, і вона розповіла про це.
Praise God, she received it. Hallelujah.
Слава Богу, алілуя!
What you say,
Вона отримала це. Те, що ви кажете, це говорить ваша віра.
it's your faith speaking.
Ну, я просто не знаю, як з цього вийду.
Well, I just don't know how I'm going to come out of that. That's your faith speaking.
Це говорить ваша віра. Однак тут вона вже перетворилася на страх.
Except it turned to fear.
Те, що ми з вами говоримо про весь цей безлад, який дьявол навів на цей світ,
What you and I say about this mess that the devil threw on the world, what you say about it is what will happen.
що ви про це говорите, те і відбувається. Адже ви пророк своєї сім'ї.
You are the prophet of your own house.
Ви пророк своєї роботи.
You are the prophet of your own job.
Ви пророк свого доходу. Ви пророк.
You are the prophet of your own income.
Ви говорите це, і все стається так, як ви кажете.
You are the prophet. You say it the way you say it.
Я не є пророком вашої сім'ї.
I'm not the prophet over your house.
І я не можу бути ним.
I can't be.
Бо це ваша сім'я.
That's your house. I have no authority over you.
Я не маю влади над вашою сім'єю.
But what you say
Але те, що ви кажете, те, що ви говорите, те і приходить до вас.
is what's coming. What you say is what he'll do. That's what El Shaddai in the flesh, Jesus Christ of Nazareth is his name.
Те, що ви говорите, те Бог і зробить. Бо Він Ель-Шадай в тілі.
And he will say, daughter, son, it is done.
Його звати Ісус Христос з Назарету, і Він каже: «Донько, сину, нехай буде тобі, слава Богу, нехай буде твоїм фінансам саме те, що ти сказав».
Praise God, be it done to your finances exactly what you said.
Алілуя! Слава Богу! Я сказав слава Богу! Я сказав слава Богу! Слава, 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 слава! Слава, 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 слава! І на завершення. Авраам не зважав на своє тіло, яке вже омертвіло, а думав лише про те, що пообіцяв Бог. Якщо у когось з вас є сьогодні проблеми в вашому тілі, то не думайте про симптоми.
Any kind of problems in your body, don't consider those symptoms.
Думайте про того, хто є автором і виконавцем вашої віри.
Consider the one that is the author and the finisher of your faith. Consider the one that went to hell and paid the price so you could sit here this morning in the bright sunshine in the freest nation on the face of the earth, so that you could be born of the Lord Jesus Christ.
Думайте про того, хто зійшов в пекло і заплатив ціну, щоб ви сьогодні могли сидіти тут, в машині на яскравому сонці, і щоб ви могли бути народжені від Господа Ісуса Христа. Алілуя!
Hallelujah. Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя! Дякуємо тобі, Господи Ісусе!
Thank you, Lord Jesus.
В ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету.
In the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth, healing belongs to you.
Вам належить зцілення.
Say it, healing belongs to me.
Скажіть це, мені належить зцілення.
I receive my healing today.
Я приймаю сьогодні моє зцілення.
I receive it, Lord Jesus.
Я приймаю його, Господи Ісусе.
I receive it.
Я приймаю його.
Your healing resides on the inside of me, and I receive it to flow out of my spirit into my flesh.
Моє зцілення в мені. І я приймаю його таким, що тече з мого духа в моє тіло.
Glory to God.
Слава Богу!
And should there be anyone in this congregation this morning that you have any doubt whatsoever, in the slightest thought that if something happened to you right now and you left your body, that you would be present with the Lord.
І якщо тут є хтось сьогодні, якщо у вас є хоча б найменші сумніви щодо вашого відходу до Господа, якби з вами щось трапилось, і ви би вийшли з тіла, якщо у вас є хоч найменші сумніви з цього приводу, то послухайте.
Anyone at all that has the slightest idea.
Ви можете бути повністю впевнені. Ви можете переконатися в цьому.
Oh, listen, you can be so sure.
Ви можете знати,
You can know that you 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 know.
що ви знаєте, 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 що ви знаєте. Ви знаєте, слава Богу.
Glory to God.
Я народжена згори, дитина живого Бога.
Again, child Savior.
Він мій Господь.
He is my Lord. He is my Savior.
Він мій Спаситель.
Hallelujah.
Алілуя! Тому просто помоліться зі мною цією молитвою.
Just pray with me this morning. Oh, our Father in heaven,
Отче Небесний, ми всі молимося в ім'я Господа Ісуса Христа.
we all pray in the name of the Lord Jesus Christ.
Ісусе, увійди в моє серце.
Jesus, come into my heart.
Я приймаю Тебе як мого Господа і мого Спасителя.
I accept you as my Lord and my
Я каюся у всіх моїх гріхах. Візьми моє життя і зроби з ним щось. Я говорю це вірою. Я народжений згори. І сьогодні я нове творіння. І великий та всемогутній Бог прийшов, щоб жити в моєму серці. І тепер, коли я спасенний, тепер, коли я нове творіння, тепер, коли я народжений згори, тепер, коли я був зроблений праведністю Божою в ньому, будь ласка, наповни мене до переливання через край Твоїм дорогоцінним Духом Святим. Я повною мірою очікую в цю мить, що говоритиму моєю надприродною молитовною мовою, моєю надприродною мовою хвали, як робили ті люди в день П'ятидесятниці. Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Ісусе.
Знайдіть те, що дає життя на KCM.org.ua, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачу «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Сьогоднішнє послання мало затвердити дещо для вас раз і назавжди. Ісус любить вас не тому, що ви хтось. Ви хтось, бо Ісус любить вас. Коли ви робите Ісуса Господом і Спасителем вашого життя, духовна сила віри працює всередині вас.
Power of the living God is on the inside of you, and victory is already in there.
Всередині вас сила живого Бога, і перемога вже там. Чому це важливо? Бо у вашому завіті є дуже багато Божих обітниць, і нам з вами потрібно почати приймати їх вірою і робити їх реальністю у нашому житті.
Now, why is that important? Because there are promises of God for you all throughout your covenant. And you and I need to begin to draw them out by faith and make them a reality in our life.
Бог запланував, щоб у кожній сфері вашого життя ви мали найкраще, що має Він, на рівні духа, душі і тіла.
God planned for you to have His best in every area of your life, spirit, soul, and body. So to request your free package, go to KCM.org.
На нашому сайті KCM.org.ua Ви знайдете багато корисних матеріалів. А у розділі «Медіа» не забудьте завантажити для себе тези цього тижня передач. Вони безкоштовні. І в цих тезах ви знайдете всі місця писання, також всі ключові пункти цих послань від брата Коупленда. Ви можете ділитися ними зі своїми друзями, своєю сім'єю, проповідувати самим собі чи на домашній групі. МІСІЯ Кеннета Коупленда дає всі ці матеріали абсолютно безкоштовно, і це ще одна можливість дозволити Слову Божому входити у ваші очі та ваші вуха, бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Продовжувати зростати духовно у кожній сфері вашого життя. І ми запрошуємо вас завтра знову приєднатися до брата Коупленда, коли він навчатиме про те, як віра в Бога одразу ж зупиняє страх. Не пропустіть це послання. Велике спасибі, що дивилися нас сьогодні. Ми любимо вас до завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.